Ксюша. У нас дуже якби невеличка молодь, тому що наше місто дуже маленьке. Дуже цікаво проводити час, дуже цікаво проводити домашки, молодіжки. Ми збираємося кожного дня влітку, гуляємо в волейбол на стадіоні, ходимо на річку купатися. Наша молодь топ. Молодіжне служіння і дитяче служіння. Проводили в цьому році підлітковий табір. Побажання молоді, щоб наша молодь збільшувалась, щоб ми росли у Христі і більше людей через нашу молодь покаялось і прийшло до Бога.
Даша. У нас все проходить супер круто. В основному ми проводимо дитячі табори в селах. І нещодавно це було останній раз в селі Чернин. Це було на неділю, і діти вроді би довольні. Команда класна, гарно доносить слово до дітей, зрозуміло їм. Ну і все. Я бажаю молоді Узина прийти до нас в суботу на молодіжне служіння о 6 годині вечора. Ми будемо співати, читати слово, розбирати слово, їсти, гуляти і все.